Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада працює в умовах війни, і це безумовно накладає величезні від'ємні складнощі в нашій роботі, але разом з тим вже розпочалась весна, і ми повинні думати, як організовувати весняні польові роботи, як допомагати хлопцям на фронті. Ось такі основні питання, які будемо розглядати сьогодні. Я хотів би надати слово Кошик Людмилі Прокоф'ївні. Вона щось хоче нам усім сказати. Людмила Прокоф'ївна, прошу.
Так, за минулий тиждень до центру зайнятості все-таки роботодавцями нашого міста було надано більше двадцяти восьми вакансій, і на минулій неділі, а це початок березня місяця, було працевлаштовано дев'ятнадцять безробітних. З початку року у нас сорок сім безробітних працювали в пунктах незламності, двадцять безробітних працюють і на сьогодні. І за вашим дорученням ми розпочали роботу по організації громадських робіт для внутрішньо переміщених осіб. Я надію, що ми знайдемо стільки, як ви пропонуєте, і організуємо для них також оплачувані громадські роботи. Кількість безробітних у нас зараз зменшується, і ем, зараз їх у нас тисяча двісті осіб, це на сто п'ятдесят менше, ніж у минулому році. Ой, вибачте, в минулому місяці. Допомога по безробіттю виплачується своєчасно, затримок немає. І, е, шановний Микола Петровичу, шановні колеги, шановні друзі, завершаючи роботу на посаді директора Центру зайнятості, дозвольте мені, е, щиро подякувати вам усім за співпрацю, за розуміння, за допомогу. Свідомо не буду називати фамілій, у кожного, з ким, е, довелося в задоволення працювати, але ж не вистачить часу, якщо всіх перераховувати. Але, м, мені було дуже приємно, дуже комфортно і дуже цікаво з вами всіми працювати. А, я завжди відчувала таке товариське відношення до себе, і, м, за що я вам безмежно вдячна. Все-таки двадцять три роки на посаді директора – це дуже великий термін. Це такий термін, знаєте, гартування і випробування. І я дуже рада, що зі мною були такі люди, що доля подарувала мені таку змогу працювати з вами. Ви неймовірні, ви цікаві, ви, ем, працездатні. А, професійно.
Добре, добре, Люда, Люда, спасибо.
Дякую вам усім.
Я, я скажу, що робота була центру одна із кращих в Сумській області, це однозначно.
Я думаю, у нас буде
Ніколи Шосткинський центр не був, не пас задніх. Завжди це були нові підходи, нові якісь напрацювання. І, безумовно, не завжди було добре. Були і скандали, були і вимоги, були і різне було на наш, на, за цей час. Але Людмила Прокоф'ївна вклала свій особистий вклад в таку роботу, яку надзвичайно важна і нова була на території нашої громади, міста, а потім усієї громади.
Я е, хочу сказати, що на завершення вона нам обіцяє зробити нову програму і втілити в життя по працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. Це окрему групу створимо таку, щоб ці е, внутрішньо переміщені особи могли на території нашої громади займатися благоустроєм, висаджувати квіти, підрізати дерев'я, кущі, прибирати, прикрашати, щоб наша громада ставала красивіше. Ось таку обіцянку Людмила Прокоф'ївна виконує, і ми їй пожимаємо руки і вручимо сьогодні квіти і почесну грамоту.
Ой, дякую вам.
Від усіх вас не заперечуєте?
Вдячна. Я не заперечую, дякую вам. Бажаю вам усім міцного здоров'я, добробуту, миру і перемоги.
Дякую. Дякую. Людмила Прокоф'ївна. Да. Да. Милашенко Геннадій є на зв'язку?
Минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню і очищенню нашого міста. Е, Також е, на вихідних у нас е, проводились роботи по очищенню від снігу, просипанню, посипанню протиожеледними сумішами е, доріг, тротуарів та прибудинкових територій. У нас сталося два пориви на минулому тижні. По прорізній водопровід е, відновили, але вчора значний дуже порив. Це вулиця Знам'янська, е, зачепило зараз від, е, від водопостачання відключено частину будинків по Чернігівській, Знам'янівській, Садовий бульвар. Зараз роботи тривають, але е, попереджаю всіх мешканців, можливо, буде обмежено рух по вулиці Знам'янській.
Ну, дійсно, дійсно весна, і хоч і не замерзала сильно земля,
Зараз дуже великий рівень ґрунтових вод і вже не перший у нас е, ламає труби із-за просідання ґрунту. Ну, роботи тривають зараз.
ну, я не можу вас похвалити за Знаменську, тому що можна було трошки більше зробити вчора, це перше. У нас одночасно порив каналізаційного колектора. Крім водогону, у нас порив каналізаційного колектора в районі гаражного кооперативу на глибині більше п'яти метрів. Для водоканалу, безумовно, буде серйозніше випробування на цій неділі. І ці будемо підключати підрядні організації. Надзвичайно складний обсяг робіт на великій глибині, да і ще й великі ґрунтові води. Ось накладаються такі великі обмеження, які прийдеться преодолювати для того, щоб забезпечити місто своєчасно водою і відведення каналізаційних стоків. Тому для вас кидайте основні напрямки, сідайте на це питання, Геннадій, і починайте працювати. Наймитенко є на зв'язку?
На минулому тижні для двох тисяч триста двадцять вісім осіб внутрішньо переміщених проведено нарахування допомоги на проживання за березень двадцять третього року на загальну суму сім мільйонів сто три тисячі гривень. Прийнято сто двадцять два власники житла, які прихистили понад триста осіб внутрішньо переміщених.
Е, з, щодо отримання компенсації за лютий двадцять третього року, е, це державні кошти. Е, з двадцяти двома особами з інвалідністю проведено роботу стосовно замовлення технічних засобів реабіліта-, реабілітації і продовжується підготовка особових справ пільговиків та субсидіантів до передачі пенсійного фонду. На цьому тижні вже завершимо передачу всіх особових справ.
Ну і те, що я сказав, не кидати пенсійний фонд, а разом з пенсійним фондом спільно працювати з жителями громади. І особливо те, що стосується сільських населених пунктів, щоб там люди не їздили по Шостки. Кожен зі своєю справою. Є в нас староста, є окремі працівники, є ваші служби. Організовуйте, будь ласка, таким чином, щоб люди не, не відчули погіршення від таких перестановок. Дякую. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
За минулий тиждень ми спостерігаємо зменшення хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Амбулаторно лікуються шість хворих на ковід дев'ятнадцять. За вакцинацію звернулося сто тридцять осіб на минулому тижні. Безумовно, в умовах війни відчутно страждає психічний стан населення, і зараз всі медичні працівники проходять навчання по наданню медичної допомоги з даного приводу. Найближчим часом розпочнемо роботу і будемо надавати психологічну допомогу на первинному рівні.
Добре, дякую. Олег Теофілович Штогрін є на зв'язку?
Продовжуємо співпрацю з Міжнародним фондом е, міграції, який нам надав генератор і бронхоскоп. Тепер вони ще взяли на себе встановлення цього генератора, який вони нам подарували. Е, Ми роботи трошки розпочали самі, так що, зважаючи на їхню допомогу, ближчими днями ми вже за роботи ці завершимо по встановленню генератора. Спасибі ще раз е, <clears throat> за допомогу цій організації. В інфекційному відділенні шість хворих на ковід знаходиться, з них чотири дитини. Виписано за минулий тиждень п'ять осіб, тобто стабілізувалося на певних цифрах, але хворі поступають дуже важкі, я маю на увазі дорослих в першу чергу. Двоє чоловік довгий час були на центральному кисні, тобто вже якщо підхоплюється якась важка вірусна інфекція, все одно виходить з неї. Тому по прогнозам це ще планується березень місяць, потім піде на спад, тому всіх закликаю максимально ці дні поберегтися від інфекцій. Все.
Добре, дякую, Олег Теофілович. Геремес є на зв'язку?
Збиральні роботи тривають. Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено кукурудзу на вісімдесят сім відсотків та намолочено сорок одна тисяча п'ятдесят три тонни зерна. В загальній структурі минулорічний врожай зібрано на дев'яносто сім відсотків та намолочено сто сорок вісім тисяч вісімсот дев'ять тонн зерна.
Продовольча та сільськогосподарська організація ФАО розпочала прийом заявок на отримання насіння ярих культур, таких як пшениця та ячмінь. Заявки можуть подати юридичні особи, такі як фермерські господарства та товариства з обмеженою відповідальністю, та фізичні особи-підприємці, які обробляють від десяти до п'ятисот гектарів. Заявки подаються виключно через Державний аграрний реєстр до десятого березня. Також паралельно діє програма ю ес ей ай ді на надання однієї тони мінеральних добрив. Але, на жаль, тут ми участі прийняти не можемо, бо наша територія віднесена до переліку територій, де можуть бути бойові дії. Тому там ми не проходимо, і грантові програми також для нас зараз поки недосяжні.
Ну, по мінеральним добривам прийдете, ми ще посидимо, попрацюємо з міністерством і таке інше. А те, що я давав вам доручення побути на базарі, щоб визначити місця для сільських жителів окремі, ви дивилися, не дивилися?
Да, була, дивилася, прийду, розкажу.
Розкажуть. Ми хочемо організувати, щоб наші жителі наших сільських територій мали можливість привозити свої сільськогосподарські продукти для реалізації на нашому базарі, щоб це покращили умови і обслуговування для цих громадян, щоб це було пристосовано до автобусних маршрутів і таке інше.
Сидять на стульчиках на своїх.
Тобто цілий комплекс робіт, який, Маріна, вам треба очолювати. Добре?
Там сидять на стульчиках на своїх всі.
Дякую. Долгих є на зв'язку?
Фінансове управління працює в звичайному режимі в умовах воєнного стану. З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі один і три мільйона гривень, що складає три і два відсотки від плану місяця. На минулому тижні ми почали е, фінансувати перший аванс. Е, Деякі установи ще не надали заявок. На цьому тижні, думаю, завершимо цей процес.
Ну і на цьому тижні треба фінансову допомогу військовим частинам, які знаходяться на сході нашої держави, визначити матеріальну допомогу, реалізувати те, що ми домовлялись на виконкомі, на засіданні з депутатами міської ради і таке інше. Добре?
Добре, звісно.
Ображеївка, Алла. У вас мікрофон включений. Що там у вас в Ображеївці? В двох словах.
Дорога в нас почищена, все в нас в порядку, ніяких проблем на даний час немає.
Добре. Сокульська є на зв'язку?
четвертого березня у нас в громаді відкрито проєкт «Вільна». Це безпечний простір для жінок та дівчат, в тому числі внутрішньо переміщених особ. Проєкт фінансується за рахунок Фонду народонаселення в Україні та громадської організації «Інноваційне соціальне рішення». Це безкоштовні активності для дівчат та жінок, а також робота з психологом.
І також на минулому тижні ми провели цикл конкурсів «Дівчата до перемоги» серед дівчат вищих та професійно-технічних навчальних закладів.
Добре, дякую. Фатун є на зв'язку?
Продовжуємо облаштування пункту незламності. На минулому тижні отримали потужну зарядну станцію для коворкінгу. На цьому тижні плануємо облаштувати ще чотири робочих місця. Завтра плануємо відкрити весняний капіш у краєзнавчому музеї. Продовжується збір заявок на уч-, на участь в всеукраїнському конкурсі «Поліська рапсодія», який відбудеться восьмого квітня, і розпочали роботу підготовки арт-мистецької арт-резиденції.
Добре, дякую. Сергійко є на зв'язку?
На виконання вашого доручення впроваджуємо нові форми щодо допомоги нашим бійцям. Силами викладачів та вихованців станції юних техніків виготовили одинадцять ліхтарів з акумуляторами підвищеної ємності, пауербанки великої ємності, також прототип сухопутного інженерно-розвідувального робота, призначення якого полягає у виявленні вибухових пристроїв. Ремонтуємо техніку, рації, ліхтарі, акумулятори, дрони. Наразі працюємо над виготовленням прототипу станції, яка буде допомагати нашим бійцям. Ця станція на зразок EcoFlow. Заклади загальної середньої та позашкільної освіти продовжують працювати в змішаному форматі. В закладах дошкільної освіти працюють групи короткотривалого перебування. Також продовжуємо обстеження педагогів Шосткинської громади з використанням П Л Р-тестів з метою виявлення хворих на ковід. Всього обстежено чотириста шістдесят один педагог. Наразі тести негативні.
Дякую, Наталія Олександрівна, і призиваю всіх, що правильно вона побудувала свою доповідь, що перше, що треба говорити, яка допомога надається нашим військовим, які знаходяться на Сході. Що ми робимо в цьому напрямку? І це стосується абсолютно всіх. Тобто консолідація всього суспільства, консолідація всієї громади для того, щоб допомагати воїнам боротися за перемогу. Тригуб є на зв'язку?
Управління продовжує проводити роботи по накопиченню товарів матеріального резерву. Також продовжуються роботи по укомплектації пунктів незламності. Також на минулому тижні ваші доручення були виконані.
Ну, я дякую за оперативну підготовку е, тих напрямків, коли поїхали на схід під Бахмут, повезли і матеріальні ресурси, і, і все те, що, те, що вони потрібні, і автомобіль поїхав додатковий. Я дякую Олегу Теофіловичу за оперативне рішення цих питань. Дякую медикам, які зібрали медичну допомогу там хлопцям, тому що там кожний день є поранені. Як, як би це не, як би це не прискорбно говорити, але кожний день наші хлопці Стоять між життям і смертю, захищають нашу Україну. І ми повинні все робити для того, щоб їм допомагати. Я хочу проінформувати, що в суботу відбувся конгрес місцевих регіональних влад при президентові України. Президент поставив цілий ряд конкретних, конкретних вимог до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування повинні, поставлена задача працювати в умовах військового часу. Не така якась демократія і гласність, яка приводить ні до чого. Військовий час, який приводить, і все треба робити для перемоги. Ось таке завдання поставив президент, і ми будемо прибудовувати свою роботу в громаді. Дякую всім.